Доброго дня! Сьогодні я б хотіла вам розказати історію своїх перших пологів. І так, вирішила я народжувати в п'ятому пологовому міста Києва. Не дивлячись на те, що вагітність я вела в приватній клініці. Однак моїми аргументами щодо того, щоб народжувати в державній клініці, були наступні. По-перше, в приватній клініці народжувати дуже дорого. Про які суми ми говоримо? На той час, коли я дивилася, то сума складала приблизно 3000 доларів. Це при звичайних пологах, і ще десь плюс 1000 доларів коштувало, якщо у вас буде кесарське. Тому <laughs> це був перший пункт. Другий пункт: всі три приватні клініки, які я розглядала, вони знаходилися за межами міста Києва. І я думала, що в випадку, якщо нам доведеться екстрено їхати в пологовий, і ми потрапимо в пробку, тому що всі виїзди з Києва зазвичай, особливо в час пік, стоять, то це буде дуже проблематично і ризиковано. І третій мій пункт, і найголовніший, був те, що, як я собі бачу, в приватних пологових зазвичай приймаються пологи, скажімо так, positive кейси, да, коли у людини все добре, нема ніяких проблем з вагітністю, ну, тобто хороші кейси, коли все добре. В державні ж клініки йдуть люди з усіма кейсами, і відносно цього, <laughs> мені здається, що в державних клініках лікарі були б більш досвідченими в випадку того, якщо щось піде не за планом. Ну, не факт, що я права, <laughs> але мені для ментального здоров'я <laughs> я була впевнена, що це так, і мені десь надавала впевненості те, що люди, які мене оточуватимуть в такий важкий період життя, будуть більш компетентними, більш досвідченими і будуть мати якийсь досвід в негативних кейсах, якщо щось піде не за планом. Тому на 35-му тижні я підписала обмінну карту саме в п'ятому пологовому. Я не заключала договір ні з яким конкретним лікарем, принаймні тому, що я й не знала там лікарів. Мені здавалося, що якщо ти заключаєш договір з лікарем, це повинен бути лікар, який вселяє в тебе якесь почуття спокою і впевненості, і якому ти довіряєш. Якщо ти не знаєш ніяких там лікарів, то, <laughs> відповідно, нічого для тебе кардинально не зміниться. Тому я вирішила, що буду народжувати з просто черговою бригадою, і перед цим моя подруга за місяць до мене народила там сина, і теж черговою бригадою сказала, що все було чудово, <laughs> вони всім задоволені, і ніяких нарікань не було, тому я, в принципі, <laughs> спокійна була стосовно народжування без лікаря. Єдине, що ми одразу з чоловіком вирішили, що ми візьмемо окрему палату. Там було три рівні палат. Перший – це просто окрема палата, де чоловік може приходити тільки на день, і вбиральня в такій палаті була в коридорі. Другий вид палат – це коли чоловік може з вами залишатися, тобто там було місце для чоловіка, і вбиральня в палаті знаходиться безпосередньо. І третій вид – це якийсь <laughs> ВІП, там якісь ще додаткові <laughs> були зручності, я вже не пам'ятаю. Ми взяли ось цей другий вид, щоб чоловік міг залишатися зі мною. Це все оплатили в касу, <laughs> все дуже цивільно, мені це теж сподобалося. І чекали свого часу. Дата в мене була на 22 грудня 2021 року. Прийшло 22 грудня, 23. І так я дотягнула до 41-го тижня. На 41-му тижні мені сказали, що якщо я не народжу до того, то приходити в прийомне відділення і будуть класти в пологовий і стимулювати пологи. Так і вийшло. Ми прийшли 29 грудня в приймальню на 8 ранку. І це була велика помилка. Тому що на 8 ранку чи на 9 у них якраз відбувається пересмінка, тобто мене прийняли в приймальні, зробили КТГ, подивилися, як дитина, вирішили, що так, мене будуть класти, а потім сказали почекати, і чекали ми з чоловіком приблизно 2 години, <laughs> поки відбувалася перезмінка. Я вже взагалі в якийсь момент вирішила, що може про мене забули просто. Тому якось так. І одразу скажу стосовно лікарів, всі лікарі, акушери і взагалі весь медперсонал, з яким я стикалася в свою першу вагітність, були надзвичайно вічливими, милими, ніяких стереотипів щодо того, щодо персоналу в державних медичних закладах вони не підтверджували. Єдиний неприємний лікар, з яким я стикнулася, це був якраз лікар в прийомному відділенні. Він був набормошений, він мені хамив. Вони ще подивилися, що в мене карточка з приватної клініки, і теж якось це прокоментував неприємно. І мені вдруге з ним пощастило, коли я приходила <laughs> знімати шви, і в мене знову ж таки був він, і він вдруге умудрився мені нахамити. Ну, вочевидь, <laughs> я так зрозуміла, що це в нього просто такий характер. Ну, або особисто я йому чимось не сподобалася, я вже не знаю. Отже, <laughs> прочекавши весь цей час, мене нарешті забрали в палату, поклали мене в відділення патології, тобто там лежали одразу такі ж дівчата, як і я, яких вже переходили свій срок і не народжують, так і лежали дівчата, яких там до 30-го тижня чи 30-й тиждень їм треба прокапатись, чи якийсь непорядок, що їх потрібне спостереження, тобто там були дуже різні, і всім як одному сказали ходити на КТГ кожні 2 години. І ви собі уявляєте, ця черга на КТГ просто ніколи не закінчувалася. Якщо дівчата, які Там лежали на іще не народжувати, то собі мило щебетали в <laughs> черзі на КТГ і щось <laughs> могли поговорити. То дівчата, які вже в переймах були <laughs> на тій чи іншій стадії, їм було зовсім не до розмов, і <laughs> цей контраст людей там виглядав дуже комічно. Мені десь о 12-й поставили свічку для стимуляції пологів, і з того часу в мене почалися перейми. Спочатку вони стартували десь кожні 9 хвилин, потім на протязі 2 годин, в принципі, вони збільшилися до кожної 5 хвилин. Як відомо, кожні 5 хвилин – <laughs> це золотий час, тоді кажуть, що ось насправді вже починається родовий процес. Я сходила, щоб подивилася розкриття, розкриття у мене не було. Одразу скажу, <laughs> це було дуже невесело, того що з такими переймами кожні 5 хвилин я ходила оце з 2 години дня до 12 години ночі. І нічого не змінювалося. В 12, близько 12 мене ще раз подивився лікар, сказав, що розкриття там 1 сантиметр, навряд чи я <laughs> нарожу в ближайший час і продовжувати гуляти. Це був невеселий час. <laughs> По-перше, перейми, так, вони були болючі, у мене досить високий больовий поріг, тому якщо, в принципі, ти не сидиш або не лежиш, то вони, ну, терпимо проходять. Найкраще, легше їх було переживати стоячи або на фітболі, але вони виснажують. В тебе просто через деякий час закінчуються сили, тобі не хочеться абсолютно нічого. І ще й коли кажуть, що розкриття в тебе нема, тобто <laughs> нікуди це діло не продвигається, а ти просто мучаєшся <laughs> безрезультатно, це дуже засмучує. У мене є знайома акушерка, це акушерка подруга моєї мами, яка допомогла мені народитися, моїй сестрі і багатьом моїм друзям. Я їй позвонила, кажу, <laughs> розплакана, так то так, нічого не відбувається. Вона каже, розслабляйся, ляж і відпочинь. Тому що сили тобі знадобляться на наступний день, тому постарайся якомога більше розслабитися і відпочити. Так я і зробила. Якимось чудом я умудрилася навіть заснути, <laughs> хоча мені здавалося, що це неможливо, тому що перейми в лежачому положенні мені якось були надзвичайно болючі. Але я якось змогла поспати 4 години. Проснулася о 4 ранку 30 числа від переймів, звичайно ж. Вони тоді були вже знову десь в районі кожні 7 хвилин. І отак от сидячи на фітболі, до 7 ранку я їх знову розпочала, вони вже були кожні 5 хвилин.
Мене знову дивляться на кріслі, і відкриття знову 1 сантиметр. <laughs> Нічого кардинально не змінилося. Я, звичайно ж, засмучена, дзвоню чоловіку, який не знає, йому йти на роботу, не йти на роботу, <laughs> що робити, що взагалі відбувається. Всі сидять на нервах, всі чекають. Близько 12-ї години. Накінець-то мене знову дивиться завідуюче відділення, сказала, що ура, є успіх, <laughs> 2 сантиметри. При цьому огляді на кріслі мене накінець-то відходять води, і мене щасливо відправляють в пологовий зал. По дорозі я дзвоню чоловіку і кажу, лети сюди на всіх парах. На щастя, ми живемо досить близько до пологового цього, тому він швидко дібрався. Коли я вже побачила його в пологовому залі, мені стало набагато легше. Це ще один пункт до тих речей, чому варто брати чоловіка з собою. Мені було надзвичайно важливо, що він був там, він мене підтримував. Ще першу годину ми так жартували, там перейми кожні 5 хвилин, є час відпочити. Приходили лікарі, акушерки, дивилися стільки раз, скільки <laughs> мене оглядали за ту першу годину. Це був якийсь жах, і ще тебе заставляють залізти кожен раз на це крісло для огляду. В тебе засовують руки і перейми починаються одразу. Це дуже неприємно, ця частина була, ну, надзвичайно неприємна. І, мабуть, через десь 30-40 хвилин, як ми прийшли в пологовий зал, перейми різко стали частішими. До того ж, мені чомусь здавалося, що перейми повинні поступово зменшувати оцю відстань між ними. Ну, тобто там 5, 4, кілька перейм 4, 3. У мене ж було 5 хвилин, одна перейма була кожні 3 хвилини, і наступні перейми почалися просто щохвилини. І щохвилини це не від кінця одної перейми до початку іншої, це від початку одної перейми до початку наступної. Тобто 15 секунд перейма, 40 секунд, там 45 у тебе є подихати і знову. В цей час я просто сиділа на фітболі, <laughs> оперлася руками об стіл, поклала на них лоба і намагалася дихати. Мені, звичайно ж, запропонували епідуралку, я не геройствувала і на неї погодилася. Однак в той час народжувала кілька людей і довелося чекати. Чесно, я зараз не знаю, скільки часу довелося чекати. Можливо, це було 20 чи 30 хвилин. Ну тоді, <laughs> коли просто щохвилини перейма, і тобі боляче, і тобі нічого не хочеться, окрім того, щоб ця біль закінчилася, мені здавалося, що пройшло мінімум 1,5 години, хоча зараз я розумію, що навряд чи так довго мене би змушували чекати. Нарешті прийшов анестезіолог.
Він був дуже веселий, мені здається, всі анестезіологи надзвичайно веселі. <laughs> Чому, не знаю. Він був з інтерном, і саме інтерн повинен був мені робити епідуралку. Інтерн не попав з першого разу. Мене це засмутило. Я не виню інтерна, я розумію, що людям для того, щоб <clears throat> навчитися робити маніпуляції з організмом інших, потрібна практика на цих самих живих людях, а не на манікенах. Але <laughs> це був важкий час. Коли анестезіолог каже інтерну: "Ну, не попав, діставай і давай заново", <laughs> мені здавалося, я застонала в цей момент. А з другого разу, на щастя, інтерн попав, все було добре, мене обезболили, і це був найсолодший, найприємніший період переймів. Я просто лежала, ми з чоловіком жартували, монітор фіксував, що в мене є перейма, якою абсолютно не відчувала. Це був такий <laughs> невеличкий період, коли можна було передохнути, тому що саме веселе мене ще чекало попереду. Пройшло 4 години з тих пір, як ми попали в родзал. Мене в очередний раз оглянули, після епідуралки я цього вже не відчувала. І сказали, що прогресу ніякого нема, відкриття так само 2 см, нічого нікуди не рухається, і запропонували кесареве. На що я сказала: "Так, <laughs> я готова. Я хотіла його ще вчора". Мене відвезли в операційну. В принципі, кесарево проходить відносно швидко. Дитину дістали в перші 10 хвилин, і я була трошки налякана, тому що в фільмах я бачила, як оце дитину дістають, вона там репетує, як різана, мій зробив. <coughs> І я така: з ним щось не то. І потім дитину забирають буквально на сусідній стіл з тобою, і ти чуєш, як акушерки там обмірюють її, зважують, записують, оцінюють по шкалі Апгара. Коли сказали, що в нього спочатку 7, а потім через 10 хвилин 8, я трошки видихнула, але мене злякало те, що він сильно не заплакав. Хлопчик в мене виявився досить великий, 4 кілограма 10 грамів і 56 сантиметрів зросту. Народився він в 17:55, його там пообтирали, пообмірювали, все позаписували, дали мені поцьомати. Також акушерка приклала його трохи до груді і спробувала видавити з неї трохи молозива, для того, щоб і вимазала цим молозивом губи дитині. І після цього сина віднесли татові, де він провів у тата на груді перші 2 години, оце шкіра до шкіри. Чоловік мені пізніше навіть кинув ці фотографії, а мене ще зашивали хвилин 40-45. Після цього мене одразу перевезли в реанімацію. Там, крім мене, були ще 3 дівчини. В принципі, всіх трьох <laughs> я бачила в відділенні, де лежала перед цим. Тобто, в більшості тих, хто не зміг розродитися, все і закінчилося кесаревим, на жаль. Я сказав одразу побільше пити, що нам потрібно намагатися якомога більше випити рідини.
Ми так і зробили, тоді вже віддали нам телефони, змогла подзвонити батькам, сказати, що все добре. Чоловік скинув його перший селфі з сином, у мене досі <laughs> ці селфі, вони, звичайно, такі син запухший, чоловік в цій шапочці лікарняній, просто якісь дивні стіни, але це надзвичайно милі фото. І це ще такий час, коли анестезія добре працює, тебе нічого не болить, ти, звичайно, не відчуваєш сильно ніг, але нічого не болить, відчуваєшся просто трошки втомленою та й усе. Але потім анестезія починає проходити, і ти починаєш відчувати ноги, і з тим починаєш відчувати біль. Отже, мабуть, пройшло 2 години, коли я лежала в реанімації, як мені <laughs> в істериці дзвонить чоловік і каже: малий плаче, він хоче їсти, він готовий смоктати палець, він хоче їсти і кричить. І я чую, як дитина кричить на задньому фоні. Я питаю медсестру, чи можуть мені сюди принести дитину, щоб я її покормила. Вона каже, звичайно ж, ні. А дівчина, яка лежить поруч, каже, що, в принципі, іншим дівчатам, з якими вона лежала, приносили дітей, але це були тільки випадки, коли у дівчини домовлялась конкретно зі своїм лікарем, і цей лікар приносив дитину, щоб погодувати. Через 20 хвилин <laughs> істеричних повідомлень від чоловіка акушерка все-таки забрала дитину і дала їй суміш. Як чоловік потім розказував, це була суміш навіть не з пляшечки, як з малесенької ампули. Ну, враховуючи, який розмір у немовлят шлунку, це й не дивно. Син трошки поїв і спокійно заснув. <laughs> Потім мені вже приходили тільки фотографії сонної дитини. Ну, а після цього я почала особливо сильно рватися в палату до своїх. З реанімації відпускали тоді принаймні на 6-ту годину після операції. Враховуючи, що мені операцію зробили о 18-й, до палати я прибула десь, мабуть, о 18:30, то близько опівночі тільки я повинна була потрапити до палати. Я готова була вже, <laughs> анестезіолог подивився на мене, посміявся і каже: давай так, якщо ти на 3-ю годину після операції встанеш і пройдеш по палаті, то на 4-ту годину після операції я тебе відпущу. Він, звичайно, був впевнений, що я цього не зроблю, <laughs> тому що інші дівчата, які там лежали десь на 4-5 годину, єлі могли встати, і їм було дуже боляче, але я надзвичайно вперта. <laughs> Я це зробила на 3-ю годину. З мене подіставали всі трубочки, катетери, єдине, що залишили катетер в руці.
І він, анестезіолог ще прийшов і питає: а тобі обезболююче давати? Я дійсно задумалася тоді, чи мені треба обезболююче, тому що на той момент іще епідуралка повністю не прийшла, я відчувала себе досить добре. Але вирішила, що краще перестрахуватися. І він прийшов з цим же інтерном, і інтерн мені зробив блокатор. Це зараз вже після других родів я знаю, що цей блокатор повинен працювати десь 24 години, і він сильно зменшує біль. На той момент я цього не знала, я думала, що це просто обезболююче, його роблять прямо під апаратом УЗІ для того, щоб попасти саме туди, судя по всьому, в нерв. Мені здається, що мені він зробив цей блокатор невдало, тому що мені було надзвичайно боляче. Тобто ніякого великого полегшення перші 24 години після операції я не відчувала від цього блокатора. Мене привезли в палату, ще діяла трошки епідуралка. Я побачила <laughs> свого сина, поцілувала його, там трошки приклала до груді, і ми лягли спати. Вночі я проснулася від болю, від дуже сильного болю, і я не могла перевернутися на бік. Перевертання на бік викликало такі больові відчуття, яких я не відчувала в житті до цього. І після цього, навіть після другого кесарєва, в мене не було такої болі, як була ось тоді. Обезболююче не працювало, і потім ще вночі дитина прокидалася, хотіла їсти, і мені для цього треба було просто на ліжку підтягнутися, щоб сісти. Це теж було больно. Будь-які рухи були надзвичайно болючими. Похід в туалет, мені треба було встати для цього, <laughs> і я вставала скрючена, отак от полузігнута, і так я малесенькими кроками йшла до вбиральні. Я не піднімала дитину перші 2 доби, просто тому, що я не була впевнена в своїх силах, що я зможу її підняти і безпечно донести. Однак іще були надзвичайно болючі штуки, такі як це вже було приблизно на другу добу, біль трохи вщухла, до того ж кололи обезболююче дексалгін, здається, зранку і ввечері акушерка, що <laughs> значно полегшувало хоча б на пару годин больові відчуття. І на другу добу ми сідаємо зранку годувати дитину, він починає сосати, і мені так боляче в животі, що мені здається, я зараз втрачу свідомість. Я питаю акушерку, чи це нормально, вона каже, звичайно, це нормально, у вас скорочується матка через сосання дитини, і воно болить. Воно боліло настільки, що мені здавалося, що я втрачу свідомість. Я просила чоловіка просто сідати поруч зі мною і притримувати дитину. Дуже неприємні відчуття, і воно тривало, от така біль, мабуть, 2 доби. 2 доби годування – це кожен раз просто <laughs> з одної сторони тобі хочеться годувати дитину, з другої сторони ти розумієш, що зараз буде боляче, буде настільки боляче.
До цього я була не готова. <laughs> Цього я не очікувала. Так, я знала, що сосання провокує скорочення. Я, звичайно, не знаю, чи це точно така ж біль при звичайних пологах. Можливо, ні. Мені здається, що ця біль ще сильно спровокована тим, що матку, звичайно ж, розрізали, і це жива рана на м'язі, який скорочується. Не знаю, чи так у всіх. Мені було дуже боляче і після першого кесарева, і після другого, от з другого дня годувати дитину. А третю добу нас благополучно виписали, і потім ще через 10 днів мені треба було приїхати зняти шви. Що хочу сказати стосовно кесарівського розтину, це, мабуть, дуже індивідуально, і другий раз у мене це було зовсім інакше, но болі в районі шва були ще приблизно місяць. Мабуть, тільки через місяць мені перестало боліти. Було боляче чихати, було боляче кашляти, було боляче сміятися, було боляче <laughs> вставати з ліжка з сидячого положення. Звичайно, ближче до кінця місяця біль зменшилася, але от перші тижні було все дуже боляче. Про те, що піднімати важкі речі і мови не йшлося, не можна було піднімати нічого важче <laughs> самої дитини. Слава Богу, у мене не було післяпологової депресії, але у мене було відчуття розчарування в собі через те, що я не змогла природньо народити і все залишилося кесаревим розтином. Головою я розумію, що найголовніше те, що і я, і дитина були здорові, і <laughs> все добре закінчилося. Але в мене було таке відчуття незакінченості, що я не змогла народити природньо. Ну, мало того, що ми не змогли завагітніти природньо, ми завагітніли за допомогою ЕКЗ, ЕКО. Мені здавалося, що принаймні народити я повинна змогти. І цього я теж не змогла, і мене насправді це дуже мучило. Звичайно, дуже мучило воно мене рівно до того, як перший раз дитина захворіла. <laughs> Але відчуття якоїсь провини за це у мене було, і воно було дуже явне. І хоча воно було абсолютно аналогічне, я це розуміла, але воно мене мучило. Тому я б хотіла <laughs> сказати всім, у кого теж закінчилося все не так, як плановано, не мучте себе. Ви в цьому не винуваті, ніхто в цьому не винуватий, і головне, що ви і дитина здорові. Це найважливіше. Це була моя історія <laughs> перших пологів. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях свої історії. На все добре, до побачення.